Друзі, всім привіт! Ви на каналі «В пошуках себе», і сьогодні ми поговоримо про англійську мову і як вона змінила моє життя. Тому не переключайтеся, в кінці буде вас чекати сюрприз, буде дуже-дуже-дуже цікаво. І що, погнали? Друзі, хочу поговорити перше, хто я, щоб ви трошки розуміли для тих, хто вперше на цьому каналі. Мене звати Данило, мені двадцять. Я говорю вільно і французькою, і англійською мовами. Тому маю певний досвід в вивченні мов, хоча це не було так завжди. До шістнадцяти років я не дуже говорив англійською і взагалі не знав французької мови. Ну ось, але в цьому відео я дам вам практичні поради, як можна вивчити англійську мову, але найголовніше, я хотів би розказати, чому важливо вивчити, вчити і почати вчити англійську мову. Друзі, ви знаєте, перед тим, як почати, хочу зразу сказати, тут будуть хештеги, тут, точніше не хештеги, а тайм-коди. І, відповідно, якщо вам буде цікава певна частина, ви зможете по них, по ній перейти. І в кінці відео буде вам сюрприз, тому, будь ласка, додивіться до кінця, буде цікаво. Я постараюсь зробити це відео цікавим. Друзі, на мою думку, вивчення англійської мови найбільший, найбільший, найбільша причина, чому ми маємо вивчати англійську мову і взагалі, чому вивчення англійської мови може нам дати найбільший буст в житті, це знання. Друзі, це єдина річ, я думаю, за яку варто вивчати англійську мову. Так, ви можете сказати, там, ти можеш подорожувати, ви, ти можеш спілкуватися з іноземцями, але найцікавіше, що ти можеш зробити за допомогою англійської мови, це слухати іноземців, слухати крутих людей зі всього світу. Чи це Індія, чи це Америка, чи це Канада, чи це Британія, чи це Франція, якісь топові атлети. Будь-який контент, будь-яка, будь-яка річ, яка тебе цікавить, вона є англійською мовою, вона набагато більш поширеніша і прокачаніша в англомовному Ютубі, чим умовно українськомовному або російськомовному, що зазвичай дивляться українці. Тому, друзі, це дуже хороша альтернатива, якщо ви хочете, не хочете дивитися російського, але хотіли би покращуватися як людина. Англійська, англійськомовний контент – це най-най-найкраща річ, яку ви можете зробити. І, в принципі, як людина, яка постійно прагне до покращого, постійно прагне до, до якогось внутрішнього миру і взагалі розуміння цього світу кращого, я вважаю, що англійська мова – це, це справді інструмент, який дає нам доступ до такого безмежного океану знань. І це справді, напевно, одна і єдина причина, чому я зняв це відео. Тому що, друзі, Дуже важливо мати різні точки зору, дуже важливо вчитися в різних людей. І англійська мова нам дає, дає цю можливість, і ми можемо, ми можемо буквально вчитися. Я всю, напевно, свою філософію взяв з англомовного ютубу. Ну, тобто, в думки в голові людини просто так не народжуються. Є якісь збудники, і тоді ми вже певним чином їх переробляємо, і певним чином ми ну, робимо їх своїми. Маємо якийсь свій досвід, робимо, таким, робимо такий симбіоз і, відповідно, робимо ці думки своїми. І всі мої філософські думки, і всі мої внутрішні думки, вони приходять з англомовного ютубу, з англійської мови, і, в принципі, це, ну, це дуже-дуже-дуже-дуже-дуже важливо. Так, також я хотів ще написав тут собі перспектива п'ятдесяти років. Якщо ви зараз не говорите англійською мовою, я зараз дам практично, от як хто не говорить англійською мовою, друзі, я вам дам зараз просто step by step, крок за кроком гайд, як ви можете це зробити. Просто вам потрібне дуже велике бажання і величезна частина роботи, ви, ну, ви мусите робити велику-велику роботу. І, і я розумію, що вивчення мови – це складно. Ось, але я вам дам конкретні, конкретні кроки, як ви можете вивчити, і я впевнений, що це вам дуже допоможе. Я тут записав багато сайтів, багато е, цікавих е, речей вам розкажу. Добре, друзі, перспектива п'ятдесяти років, тобто п'ять-десять років. Що я маю на увазі для тих, хто не говорить англійською, але хоче її вивчити, друзі, в п'ять-десять років ви можете це зробити. Це реально. Я впевнений, навіть за три-чотири роки, знову ж таки, все залежить від рівня, ви можете вивчити з англійську. Ви можете вивчити англійську, якщо ви будете мати бажання. І якщо враховувати, що життя довге, враховувати, що, можливо, середня людина зараз живе сімдесят років, але, напевно, коли ми вже, якщо ви мого віку або трошки старші, буде жити, можливо, вісімдесят, дев'яносто, сто, сто двадцять навіть, з такими людьми, як Брайан Джонсон. Ось, то чотири-п'ять років або навіть десять років це не здається таким великим е- об'ємом роботи. Хоча десять років я вже дуже беру наперед, але все рівно, друзі, я хочу сказати, що якщо ми візьмемо цю більшу перспективу, умовно не рік, не два, а три-чотири, англійська мова, вона відкривається перед нами в зовсім інших е- реаліях, і ми можемо її вивчити значно легше. Французьку, як було в мене, в моєму досвіді, французьку я вивчив до хорошого рівня за два роки. За два роки я вивчив французьку мову до хорошого рівня. Зараз вже два, два з половиною роки я її вчу, але е, зараз я трошки зупинився в її вивченні, але, ну, маючи дуже-дуже якби хороший рівень, вільно говорячи будь з ким і на будь-яку тему, і е, навіть в розмовній мові деколи моя французька, вона краще, ніж англійська, тому що я її практикую регулярно.
Так, друзі, зразу, як вивчити мову? Залежить від вашого рівня. Якщо у вас хороший рівень, я думаю, найкраще, що ви можете зробити, це вже слухати те, що вам подобається. Я залишу вам посилання на найкрутіші подкасти, найкрутіші семінари, на мою думку, англійською мовою в описі цього профілю, в описі цього профілю, описі відео. Там буде семінар Jim Rohn і три відео Alex Hormozi. Слухайте, мені це, напевно, мої улюблені чотири відоси по такій філософсько self-development тематиці. Тобто, коли ми хочемо прокачати себе, ну і послухати якусь філософію. Дуже цікаво, справді неймовірно. Мені дуже-дуже-дуже подобається. І ну, що я би порадив, це слухати. В принципі, це найкраще, що ми можемо зробити в будь-якій, при будь-якому вивченні будь-якої мови, це слухати. Друзі, і ну, я потім для новачків дам трошки інші поради, але якщо ви вже маєте досить хороший рівень, то я би радив слухати. В принципі, в мене в, от, в сімнадцять, коли я приїхав в Швейцарію, в мене, в мене був досить непоганий рівень англійської, я зразу слухав. Тобто в мене був такий якби старт, я був цією людиною, яка, ну, вроді би і добре розуміла, але ще не мав такої якоїсь е, вільності в мові, і вільність приходить з часом, вільність приходить з слуханням, і потрібно дати собі цей час. І я розумію, що деколи це може бути складно, але потрібно все-таки бути терпеливим щодо вивчення мови, щодо будь-якої мови. Якщо ви зараз вчите німецьку, італійську, будь ласка, будьте терпеливими, але треба працювати. Зараз я про працю розкажу. Друзі, якщо у вас рівень А один, А два, Б один, ну, Б один це вже ви можете слухати, що вам подобається, я б сказав, але все рівно, я думаю, що ще можна покращувати, але якщо у вас рівень А один і А два, друзі, слухати, слухати, слухати. Я оце написав вам і написав зразу в мультики для а, а, мультики, мультики англійської мови. Треба слухати мультики англійською мовою для початку. Тут перевага – це проста мова, персонажі говорять простою мовою, і ви їх можете зрозуміти навіть з контексту. Повторення фраз, тому що для дітей повторюють фрази, що потрібно для вивчення. І треба тут розуміти, що це не, це не якийсь контент, який ми будемо просто сприймати, що він нам подобається. Це справді як вивчення, і це справді як ніби ми ходили на урок якоїсь англійської мови до вчителя, але ми слухаємо. І, друзі, найважливіше, на мою думку, це справді бути в моменті і старатися вловити кожне слово, кожен звук. Це для мене було найбільш ключовим в вивченні французької мови, тому що я французьку вивчив з нуля, абсолютного, я приїхав, я не знав нічого. Ось, і найкраще, що мені допомогло, я кожного, кожного дня, по-перше, жив цією французькою, я жив мовою і дуже хотів вивчити, це була моя єдина ціль певний період часу.
І друге, я слухав. Тобто, якщо в мене була якась інтеракція з людиною, я робив, ну, максимальні зусилля, щоб бути в моменті, старатися слухати і послухати, що мені розказує ця людина, і бути, бути з нею і взагалі почути її. І тому що французька дуже багато звуків, і потрібно правильно взяти всі ці звуки, правильно їх зрозуміти. Так, далі щодо мультиків. Мультики — це цікаво і не напряжно, це правильна вимова. І я зараз вам тут скажу для початківців мультики. Перший я вибрав це Peppa Pig, тобто свинка Пепа. Банально всі знають свинку Пепу. І для початківців це прекрасно, тому що як прості короткі речення, повільна вимова, слова з повсякденного життя, ну і тривалі серії приблизно п'ять хвилин. Далі друге — це Dora the Explorer. Explorer – це взаємодія з глядачем. Тобто, як можливо, бачили, це мій мультик дитинства. Герої часто ставлять запитання, повторювання фраз, легко запам'ятовується. Є такий також дитячий мультик Покойо, тобто простий гумор, повільна мова, яскраві ситуації, зрозумілі без слів. Це для рівня А один. Якщо ви справді хочете вивчити англійську мову з нуля, ви слухаєте мультики і повторяєте. І дуже я би ще радив слухати одну серію кілька разів і слухати з субтитрами. Дуже важливо, друзі, з субтитрами ми слухаємо мультики, це неймовірно важливо. І ми стараємося зрозуміти кожне слово. Також я раджу вам записати, мати окремий зошит, в який ви будете записувати слова і повертатись до нього час від часу. У мене таке було, в мене було кілька зошитів, в мене було в нотатках дуже багато слів записаних. Друзі, це дуже-дуже важливо, і чим більше ви будете цього робити, тим більше ваша, ваш мозок, дуже, ну, взагалі наш мозок неймовірна річ, я вважаю, він, ну, він запам'ятовує, і ви потім навіть по контексту будете розуміти, про що говорять персонажі. Так, для рівня А два Sesame Street, тобто там є окремі сценки, класика, весело, навчально, хороше введення в американську вимову, вимову та культуру. Так, далі це Martha Speaks, про собаку, яка вміє говорити, фокус на словниковий запас, весело та доступно. Для рівнів бі один, в принципі, якщо у вас вже бі один, я думаю, що ви можете слухати, що вам подобається, з субтитрами, і справді кожне слово, яке ви не розумієте, певний час перекладати. Але я тут також знайшов для вас мультики, які мож-, могли би бути вас, вам цікаві, які не будуть досить, ну, занадто складними для, для того, щоб їх послухати і зрозуміти. Дуже цікаво, мені подобається Avatar The Last Airbender, тобто Аватар, остання людина, яка згинала повітря, <laughs> якщо перекласти дослівно, дослівно, багатий словниковий запас, живий діалог, реальні емоції. Ідеально для перехідного періоду до серйозної англійської. В принципі, це вже та, це вже про що я говорю, це вже досить така серйозна англійська. В принципі, це майже те саме, що ви би слухали Подкасти, але трошки інше, тому що в подкастах, е, я думаю, короткі репліки нам корисні. Друзі, дуже цікаво з короткими репліками, що діти зазвичай вивчають мову дуже швидко. Ми всі це знаємо, і це правда. Це правда, і це... Я думав раніше, що це неправда, і що це якийсь фейк, що діти так само, як і дорослі, вивчають мову, але ні, друзі, діти вивчають мову дуже швидко. Переконався, коли переїхав в іншу країну, і коли дівчинка приїхала, як я, але вона, не знаю, на десять років молодша, і вона зараз говорить як французька, а я, ну, я говорю, але не як француз. Ось, тому в них є такі короткі фрази, і діти зазвичай спілкуються короткими фразами. І в них дуже цікаво, що вухо в них краще працює. Вони чують літери, чують е, то, що ми не чуємо. В принципі, з французькою це дуже помітно, тому що навіть зараз я французькою х, г, ех, я не дуже можу говорити, принаймні не можу так, як французи. Франце, франце, ну таке. Типу, якщо, знаєте, я деколи можу, а деколи не можу. Трошки залежить від е, слова, якщо говорю швидко, то деколи можу забути сказати українську р, р. <laughs> Так, добре, так, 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 так. Е, так, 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 так. В принципі, це все, все, що я хотів сказати найголовніше з мультиками. Це дуже-дуже-дуже важливо. І, друзі, я хочу дати вам е, справді, щоб ви звернули на це увагу. Вслухайтеся в те, що вони говорять, вслухайтеся в кожне, в кожне слово, і ви мусите бути в моменті. Це, принаймні, як я вивчав, це мій особистий досвід, і е, я би дуже хотів, щоб ви вивчили англійську, тому що я бажаю вам найкращого. Я взагалі хотів би, щоб люди були щасливі, розумні, класні, здорові, успішні. Е, і англійська мова, я впевнений, що це така річ, це про те, що я говорив на початку, це безмежні знання. Друзі, для мене це навіть не про спілкування з іноземцями. Так, я себе комфортно відчуваю з іноземцями, але це не про це. Це про безлімітні знання, це про зал для мене, тому що я все навчання в мене англійською, найкращі світові бодібілдери, спортсмени говорять англійською, принаймні вони мають якісь соціальні мережі англійською. Тому англійська – це те, що змінює життя. Справді, моє життя кардинально змінилося, і я пам'ятаю себе в шістнадцять, і зараз беру себе в двадцять, коли моє інфополе зовні, повністю змінилося, я зовсім інша людина. І я думаю, якщо ви знали мене в шістнадцять, і ви знаєте мене в двадцять, ви бачите цю зміну, і ем, це, це ну, англійська грала тут дуже ключову роль.
Друзі, я відчуваю, що зараз найкращий час, щоб запустити щось нове. Тому я хочу провести десять безкоштовних індивідуальних занять один на один. Так, це трошки неочікувано, але я би хотів провести десять індивідуальних занять один на один безкоштовно, абсолютно безкоштовно. Перші десять людей, які е, захочуть зі мною зідзвонитися один на один, ви будете мати змогу. Це буде можливість моя, щоб краще познайомитися з вами, зрозуміти, з якими викликами ви стикаєтеся, і випробувати мій підхід. Якщо вам цікаво, як знайти свій шлях, розставити пріоритети чи просто поговорити про те, що на серці, залишайте, будь ласка, свою заявку в, в Google формах, я залишу посилання під відео. І це буде десять сесій абсолютно безкоштовно для тих, хто хоче поговорити. І для тих, хто хоче, якщо має якісь життєві питання, я буду тут. Якщо ви хотіли би, якщо ви дивилися мої минулі відео, поговорити, можливо, якісь філософські розмови або щось у вас на душі, я би хотів вам допомогти безкоштовно. десять перших людей. Друзі, залишайте, будь ласка, ваші посилання, там ім'я, прізвище в формі і ваш нік в Телеграмі. В принципі, я вам напишу. Тому, друзі, я вам дякую за перегляд цього відео. Будь ласка, якщо вам справді це цікаво, послухайте мене і зробіть те, що я сказав в цьому відео. Я маю на увазі з англійської мови. Та й напишіть мені, теж буде цікаво з вами поговорити. Тому, та, бажаю вам всього найкращого, бажаю вам знати вільну англійську мову і не тільки англійську, бажаю вам, не знаю, якусь італійську, французьку вивчити. А чому б ні? Правильно, ми якби живі люди і ми можемо навчатися, тому чому б не навчатися? Знаєте, якщо я не помиляюсь, то Сковорода казав, скільки мов ти знаєш, стільки раз ти людина. І я би хотів бути людиною багато раз. Тому, чао, люблю вас.